Всім доброго дня! Херсонщина на проводі. Я Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні п'ятниця 13, сьогодні їду в Кривий Ріг. На жаль, в цей раз в Херсон я не попала. Як я вже казала, Херсон під постійним обстрілом. Тут до Херсона рукою подать, але по трасі вона ближче до Дніпра, там постійні обстріли і вона давно закрита. По Бериславському шосе також немає ходу і Бериславка закрита. Ну, місцеві знають, що таке Бериславське шосе. І я розмовляла з волонтерами, кажуть, Бериславка вся вкрита побитими машинами. На Херсонщині дуже неспокійно, дрони літають, шахеди пролітають, бахкає весь час. Я тут майже не спала, ще й напала алергія. Ось так я трошки прикриваюсь, бо порозчухувала. Не знаю, чи від нервів как би, алергія, чи я ходила по полях, там перечепилася, впала в сухий ячмінь і на остюки, і пішло якась реакція. Не знаю, как би все не слава Богу. Одне радує, що немає алергії на алкоголь. <laughs> А то можна чокнутися. Їду в Кривий Ріг з важким серцем. Мій край, Херсонська область, частина в окупації, частина під страшними обстрілами, дуже багато розрухи, села попід Дніпром, там майже повністю все в руїнах. Дуже важко бачити цю розруху і морально все це переживати дуже важко. Страшне кругом, що робиться, і ні кінця, ні краю немає. Почалася уборка, вже косять жовтий ячмінь. Дощ надо на соняшник. А он там теж косить надо вже, да? Це що? Там насипна дорога, виїхали тут на польову рядом. Трошки краще їхати. Це парова пшениця вже жовтіє. Які поля красиві. Я через місяць планую знову на Херсонщину їхати, то надіюся, що може щось зміниться в кращу сторону і вийде в Херсон проїхати. Це льон. Помните, як туди їхали 3 неділі назад, цвів льон синеньким, зараз уже цвів.
Ось соняшник, глянь, який красивий. Яке поле велике. Так, туди на Берислав, а нам сюди. Це БЕРИСЛАВСЬКИЙ район.
Открывай.
Горіхи попід дорогою. Це пар, земля віддихає. Розбитий. Надо стати десь мороженое купити. Б. Олександровка. Дуже багато розрушень. Це алея слави полеглим воїнам, встановлені портрети, так само, як в Кривому Розі на Поштовому проспекті. Стали морозиво купити. Гляньте, школа розбита, боже. Повністю розбита. Б. Олександровка. Ужас. Сніжок.
Терминал работает?
Сніжок 25 гривень. Дуже-дуже таке смачне. Не видно за этим. Геть розбита.
Боже, капець.
Що диви, та все ж зніми, цвіточки розкидані. Ось. Це ж люди сопровождали погибших.
Пройшла тільки що, проїхали машини з полеглими воїнами на щиті, з квіти по дорозі. Вся дорога в квітах, Боже, як це важко і страшно. Ой, також тут квіти. Слава нашим героям, які загинули на своїй землі, захищаючи свою землю і свою країну, Україну. Люди проводжали загиблих воїнів на колінах і кидаючи квіти. Дуже розрушено. Дороги делають. Ремонт повним ходом. Тут теж заділають. Це ще Херсонська область. Ремонт дорог. Щось як на дощ чи що. Тоже такі поля красиві, ухожені. Це місце загибелі розвідників біля селища Іванівське. Я вже колись тут знімала, розповідала. Місцеві встановили такий пам'ятник. Так, в'їхали тільки що в Криворізький район, Дніпропетровська область. Тут така дорога насипна. Ой, я вже укачалась. Так куди нам, прямо чи сюди?
Сюди.
Точно сюди?
Ось.
Тут дорога, ями страшні. Ну, може, з Херсонской области сюда начнут ремонтировать. Що то написано, Ганівка.
Аннівка, да. Ось село називається.
Ох, і дорога, боже. Ось такий забор, як у нас вдома, диви. Точно. Дорога просто жесть. Її надо в первую очередь ремонтировать. Це дорога вся в ямах, всі їдуть на Кривбас, хіба так можна? Так, виїхали на нормальну дорогу, Господи помилуй. Тряслись.
Открывай.
А що це за село?
Шестерня.
Приїхали люди коров доїть.
Ось прямо серед степу доїть, нема
О, табун.
ні загона, нема нічого.
Шестерня. Широке. Під'їжджаємо до Кривбаса. А хмарки висять. Дощ надо на поля, хай йде.
Тут вже розігнали.
Залізне серце Кривбасу. Привіт, Кривбас. Югок. А ви замітили, скільки зараз розвелося аптек, да? На кожному шагу тільки читаю аптека, аптека. Раніше менше було, а зараз що АТБ, що аптек. Скільки зараз?
Час, наверное, десь.
Без 15.
Бензин 51. Лякали, що по 70 буде. І долар, казали, буде 50
Бюджет. Бюджет залишається 45.
і вище. А скільки зараз?
41,30, 41,40.
41,30 долар зараз. Металургійний район.
А ти ми ж це москвич вроді ж направо там поворачував.
Що то красний, тільки на красний нам попадається.
А то на красний, блядь, тут цілий день сьогодні. Ще ні разу не ти стать должен. Красні з синіми, це ти взагалі не должен, як ото машина та.
А он блимкає на машині. Это понты. Так вроде бы запрещено вже, щоб ото блимкало.
Це, понімаєш,
Частна машина.
це, понти, це, понімаєш, ото дорожні машини, ці, то есть, це означає, що не габаритний груз, це длинномери якісь там або широкі.
Поліція.
А то таке понти, ото, понімаєш,
Понти ганяють. <laughs> Служба охорони написано.
100%. Частно, да.
Частна причому.
100% частники це.
По закону можна сині і красні, да?
Конечно.
Так машин багато вообще. П'ятниця, може, перед вихідними. Нема чого льотрать, камери висять. Штрафи платить нема кому. Дивись, скільки машин, хай Бог милує. Дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю вам всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.